З вами Лілія Налягака. Час новин. Тривога через ворожі ударні дрони триває. Вона охопила кілька областей, переважно на півночі країни. Актуальну мапу ви зараз бачите. У деяких регіонах було чути роботу ППО. Тож нагадую про правила безпеки. Не ігноруйте попередження, перебувайте в укриттях. Неспокійна ніч на Ростовщині. Надвечір понеділка почало вибухати в небі над військовим аеродромом Міллерово. Місцеві нарікали на атаку невідомих безпілотників. Потому роботу ППО підтвердили і в муніципальній владі, і в Міноборони агресора. Кожен звітує по-різному, чи то 8, чи то 9 збитих дронів, а постраждалих і руйнувань начебто немає. Та на відео, що шириться мережею, видно, на місці влучання палахкотить. Користувачі наперебій стверджують пошкоджену будівлю місцевого кадетського училища, а студентів евакуювали з гуртожитку. До 2 мільйонів на рік збільшить виробництво снарядів Євросоюзу вже у 2025-му. Про таке заявив єврокомісар із питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. Наголосив, із того, що постачають Україні, на території ЄС виготовляють лише 25%. Решту закуповують за кордоном. Тому, вважає Кубілюс, слід подбати про довгочасні контракти з виробниками. Окрім снарядів, у прийдешньому році обіцяє для України 30 мільярдів євро. Яку частку з цього виділяти на оборону, вирішуватимуть у Києві. Сполучені Штати вироблятимуть більше ракет. Пентагон надав офіційний контракт компанії Williams International, яка виготовляє газотурбінні двигуни. Збільшення обсягів задовольнить потреби Міноборони, зокрема для виробництва протикорабельних гарпунів, ракет класу повітря-земля і крилатих томагавків. Сума контракту понад чверть мільярда доларів. За рахунок нарощування обсягів планують розширити і постачання зброї для України. Ініціатива відрядити до Росії північнокорейських солдатів належала Пхеньяну. Про таке пише «Нью-Йорк Таймс», посилаючись на американську розвідку. Окрім цього, у Вашингтоні не вважають, буцімто Кім Чен Ин отримав щось від Путіна вже зараз, у відповідь на так звану допомогу у війні проти України. Натомість, переконані, у Пхеньяні розраховують на допомогу від Москви у майбутньому, приміром, у дипломатичній боротьбі з ідейними ворогами та технологічну підтримку. Нагадаю, на полі бою воюють щонайменше 10 тисяч північнокорейських солдатів, здебільшого у складі російських підрозділів у Курській області. Кілька тисяч людей вийшли на антиурядову демонстрацію у Братиславі. Словаки обурені візитом свого прем'єра Роберта Фіцо до Москви, де той тис руку Путіну. Називали його зрадником і в руках тримали транспаранти з написами «Не здамо Словаччину», «Зрадник» та «Не мій прем'єр-міністр». Серед мітингарів був і колишній глава словацького уряду Едуард Гегер.
Каже, сподівається, що таким чином люди відстоять репутацію країни, яка не має асоціюватися з Кремлем і вбивствами. Раніше контракти Фіцо з Кремлем контакти засудив глава чеського МЗС Ян Ліпавський. А в українському відомстві заявили, слабкість словацького прем'єра та залежність від російського газу створюють загрози для цілої Європи. Нагадаю, сам Фіцо заявляв, з Путіним розмовляв про мир в Україні та поскаржився, що Володимир Зеленський своїм небажанням продовжувати транзит російського газу завдає шкоди Словаччині.
Jednoducho mi príde, že to celkom kopíruje dianie v Gruzínsku, v Maďarsku, v ďalších krajinách, kde sa k moci dostávajú autoritári a ľudia snažia si sa aj kolaborovať možno a plniť nejaké ruské noty a že sa snažia potlačiť demokraciu.
Те, що відбувається зараз у Словаччині, фактично копія подій у Грузії, Угорщині та інших країнах, де до влади прийшли авторитарні діячі, які насправді грають за російськими правилами, тобто придушують демократію та культуру. Так, їх у першу чергу, тому що це найпотужніший голос народу, це ті, до кого прислухається решта.
Візит словацького прем'єра Роберта Фіцо до Путіна в Москву був не в інтересах словацького народу. Таку думку висловив президент Володимир Зеленський. Він прокоментував цю поїздку, оскільки вона наробила багато галасу як у Словаччині, так і в Європі загалом. За словами Зеленського, після його розмови з Фіцо у Брюсселі в присутності всіх європейських лідерів, його факт такого візиту не здивував.
Ми боремось заради життя. Фіцо бореться заради грошей. Причому навряд чи заради грошей для Словаччини. Тіньові домовленості з Путіним – це або торгівля державними інтересами, або робота на власну кишеню. Ми дали йому пропозицію і щодо можливої компенсації для словаків, саме для словаків, втрат від російського транзиту і щодо альтернатив по транзиту будь-якого іншого газу, не російського, на запит Єврокомісії. Ми готові були це робити. Фіцо не захотів компенсації для словаків і не хоче співпрацювати з Єврокомісією. Йому у Москві чомусь вигідніше. Усі в Європі розуміють, чому. Немає тих, хто не розуміє.
Масштабні антиурядові протести спалахнули в Єгипті. Сотні людей, невдоволені політикою влади, вийшли на вулиці Каїра та інших великих міст. У руках тримають гасла із закликами до президента і Кабміну піти з посад. Також співають популярні пісні часів кольорових революцій арабської весни 2011-го. Найбільше невдоволені погіршенням економічної ситуації, придушенням громадських свобод громадянських і, головне, зростанням корупції. Нинішній президент Єгипту Абдель Фаттах Ас-Сісі біля керма вже понад 10 років. До влади прийшов після повалення свого попередника, ісламіста Мохамеда Мурсі. 5 років тому ініціював конституційний референдум, де терміни президентських повноважень збільшили з 4 до 6 років. А нещодавно оголосив, будуватиме нову столицю та президентський палац. На це країна витратить 45 мільярдів доларів.
На Буковині викрили організатора схеми для ухилянтів. За 10 тисяч євро житель області допомагав так званим туристам потрапити до сусідньої Румунії. Прикордонників попередили, що троє чоловіків планують незаконно перетнути державний рубіж. Їх затримали. А на організатора тільки згодом вийшли правоохоронці. У нього знайшли цілий арсенал зброї, а також гранати, дрони, форму Нацполіції та СБУ, підроблені посвідчення. Їх ділок використовував, щоб доправити своїх клієнтів до прикордоння. Підозрюваний нині під вартою і там залишатиметься, якщо не сплатить 1 200 000 гривень застави.
31-річний чоловік, знаючи про діючі тимчасові обмеження щодо виїзду військовозобов'язаних осіб через державний кордон України, організував схему незаконного збагачення. Фігурант підшукав туристів та відповідно до попереднього узгодженого плану на автомобілях доправляв їх до лінії розмежування державного кордону.
Росія намагається використати церкву для впливу на думку українців, які через війну виїхали за кордон. Тому роль Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій є особливо важливою для адвокації України у світі. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час зустрічі з представниками Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Він привітав релігійних лідерів з прийдешніми святами Різдвом Христовим і Ханукою та подякував за молитви й духовну підтримку українців, а також висловив вдячність капеланам, які підтримують захисників і захисниць на фронті. Зі свого боку релігійники підкреслили важливість співпраці та партнерських відносин з державними установами. Найбільший дідух в Україні встановили в середмісті Львова. Він у формі тризуба і заввишки понад 7 метрів. Утім, це не просто вулична прикраса на Різдво, а й спосіб реабілітації для наших бійців. Поранені десантники з 80-ї ДШВ були серед творців дідуха, рекордсмена. Мої колеги розкажуть більше.
Велетенський тризуб із соломи дідух постав у середмісті Львова. За своєю висотою поступається хіба лише пам'ятнику Тарасові Шевченку навпроти.
Мій зріст 1,83 м. Щоб досягти верхівки цього дідуха, потрібно ще троє людей такого ж зросту. Адже висота дідуха сягає 7,5 метрів.
В українських родинах дідух був невід'ємним атрибутом Різдва. Вважалося, що він приносить у дім добробут. Радянська влада за дотримання традицій карала. Та попри це 92-річна Пелагія Живко плела колядного снопа навіть у засланні. Її родину відправили з України, бо батько був вояком УПА.
Я в Казахстані, що казахи того не бачила, аж коло Лутави. Я виплела дідуха, поставила ще й солому, занесла в хату, постелила сіно на стіл, як колись у нас робили. Я казала, що хай розстріляють, хай робить хто що хоче. Ну я буду повзати на чотирьох, ну традиції і все буду розказувати всім.
Пані Пелагія запропонувала створити найбільшого в Україні дідуха. Ідею підхопила онука Олена. Вона в 2022-му евакуйовувала полеглих воїнів. Рік тому жінка разом з бійцями 80-ї окремої десантно-штурмової бригади зуміли таки виготовити дідуха-рекордсмена.
Це було треба 340 дідухів зв'язати, сплести, тобто це все ручна робота. Треба почистити окремо кожен колосок пшениці.
Але оберіг потребував творчого доопрацювання, тож напередодні Різдва 30 поранених бійців-десантників оновили тризуб. З-поміж майстрів Андрій Бойчук, який на фронті з 2014-го. У 23-му на Донеччині він потрапив під танковий обстріл і був важко поранений у ногу.
Зараз ходжу, сьогодні забув вдома милицю, ходжу без милиці. <laughs> Ну, добре, добре.
Плетіння дідуха разом із пораненими побратимами ветеран називає арт-терапією.
Ми розмовляли про свої події, про свої враження, там, наприклад, які були на полі бою. Там. Ну, ветерани завжди мають про що говорити. Ну, було добре, було гарно, було весело. Коли плели, ми не було важко. Просто робили свою роботу і спільно.
Побачити традиційний символ оберіг львів'яни та гості міста можуть до 26 грудня. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.